Член міжнародної організації Айкідо Йошинкан, володар найвищого рангу шостого дану, японець МасахІко НОрікі у свої сорок сім років виглядає молодо і чудово почувається, запевняє.
So if you practice Aikido, everyone, everyone can uh, be like me, <laughs> keep young.
Якщо ви будете займатися айкідо, теж будете виглядати так само молодо, як і я. Цікавістю юних долинян до японських бойових мистецтв приємно здивований.
I'm surprised that so many children are here.
Я вражений, що в цьому клубі так багато дітей, схоже, що вони щиро прагнуть зрозуміти нашу японську культуру.
And, yeah, and uh, they look like they try to understand our Japanese culture.
Дітям заняття з японським наставником теж припали до подоби.
Ну, мені сьогодні сподобалось, як ми ігри грали, відпрацьовували щось нове.
Мені все завжди сподобалося. Ми там відпрацюємо стійки, там, тайну хенку, ічні, сейдзахо, камає, е, хірі камає.
Ічні, Мігі Камає.
І мі... І та, оце мені все подобається.
Можливість вийти на татамі разом із сенсеєм світового рівня долинським дітлахам надали Всеукраїнська федерація Айкідо Йошинкан спільно зі студією бойових мистецтв та самозахисту Джиу-Джитсу Студія в рамках всеукраїнського семінару Айкідо Йошинкан.
Наша федерація співпрацює безпосередньо з Міжнародною федерацією, і ми регулярно запрошуємо сюди майстрів з Японії і не тільки Японії, з Європи, які мають великий досвід і які допомагають нам розвивати айкідо йошинкан в Україні.
Долинська школа айкідо Йошинкан функціонує у місті близько семи місяців. Тут навчаються понад шістдесят дітей та дорослих.
Вже маємо гарний штат і діти, які показують результати. В майбутньому чекаємо на якісь досягнення і все робимо для того, щоб діти досягнули вершин, і щоб стали гарними, добрими людьми і робили все для того, щоб піднімати нашу Україну, нашу державу.